Добрий день! З вами Оля Онощенко, нутриціолог, персональний тренер, спеціаліст з харчової поведінки і доктор соціальних наук. І це четверте відео з чотирьох про відновлення мікрофлори кишечника. В цьому відео ми переходимо до такого вже просунутого матеріалу. В попередніх відео я розповідала про важливість мікрофлори кишечника, про те, що ми можемо зробити, щоб її відновити, про клітковину, розповідала, де її знайти, скільки її, давала практичні поради. А в цьому відео ми зануримось глибше в тему клітковини, подивимось на різні типи клітковини, яка з них найкраще впливає на нашу мікрофлору і які типи клітковини корисні для різних цілей. Загальна порада – їсти різні джерела клітковини. Якщо ми їмо тільки одне, два, три, навіть там просто 10 різних рослин, цього недостатньо для того, щоб годувати всі різноманітні бактерії в нашому кишечнику. А їх необхідно годувати, щоб вони розмножувались і виробляли корисні речовини для нашого всього організму. Різноманітна клітковина, різноманітна мікрофлора. Різноманітна мікрофлора, здорова мікрофлора. Загальна рекомендація – споживати 14 грамів клітковини на 1000 калорій раціону. При тому мати 30 різних рослин на тиждень. А от якщо уже у нас є потреба знизити вагу, знизити інсулінорезистентність, покращити ліпідний профайл, знизити поганий холестерин, щось зробити з синдромом подразненого кишечника, в залежності від того, чи це синдром подразненого кишечника з запором чи діареєю, або вирішити проблеми зі стулом. Тут ми вже можемо стратегічно планувати і підбирати різні типи клітковини під різні проблеми. Тобто вся клітковина корисна, але конкретна користь для здоров'я залежить від типу клітковини. Бувають типи клітковини: розчинна, нерозчинна, в'язка, гелеутворююча і не в'язка, не гелеутворююча. Ну, одразу скажу, що овес, ячмінь – це гелеутворююча, а висівки – це не гелеутворююча. І третє – це клітковина, яка піддається ферментації, fermentable fiber, і не піддається ферментації.
Якщо ви погуглите, то ви знайдете тільки поділ на розчинну і нерозчинну. Але такий поділ застарілий. Тобто це не дуже коректна інформація. Адже не вся нерозчинна клітковина збільшує відходи, не вся розчинна клітковина утворює гель і зменшує абсорбцію нутрієнтів в хорошому сенсі. Та і в плані користі для здоров'я між ними багато збігів, перекривають один одний. А що нас найбільше цікавить, це гелеутворення і здатність до ферментації. Якраз ці якості найбільш цікаві і найбільш потужні для нашого здоров'я, особливо ферментація. Але спочатку про гелеутворення, в'язкість. Чому гелеутворююча клітковина така важлива? По-перше, вона може зв'язуватись з жовчними кислотами в кишечнику. Внаслідок цього організм використовує холестерин для того, щоб виробити нові жовчні кислоти. А це призводить до зниження загального рівня холестерину в крові. Гелеутворююча клітковина важлива для схуднення. Вона збільшує ситість, зменшує голод, уповільнює травлення. І якщо ви страждаєте на синдром подразненого кишечника з елементами діареї, то вона нормалізує стул. Але дуже важливо пити воду, щоб вона не застрягла. Тобто, якщо ви їсте більше, якщо ви збільшуєте споживання гелеутворюючої клітковини в раціоні, обов'язково треба збільшувати кількість води. Джерела. Насіння чіа, льону, вівсянка, ячмінь, спаржа, брюссельська капуста, боби, нут, сочевиця, батат, ягоди, фрукти, особливо яблука і цитруси. І в інших продуктах теж є в'язка клітковина, кіноа, гречка, авокадо і псиліум хаск, псиліум. Це така добавка в формі порошка з насіння подорожника. Як збільшити споживання такої клітковини в раціоні? По-перше, треба планувати. Треба планувати, коли, скільки, що ви будете їсти. Можете додавати насіння чіа і льону в вівсянку. Додавайте в смузі, купуйте вже перемелені, додавайте в кефір і йогурт, не бійтесь фруктів. Спробуйте батат як гарнир.
Він може бути не дуже смачний, але є різні рецепти, які допоможуть вам його приготувати смачно. В нього є великий потенціал. Це ця солодка картопля, зазвичай оранжевого кольору, але вона ще є і біла, і синя. Не забувайте про спаржу, не забувайте про брюссельську капусту. Це може бути класною добавкою до яєць зранку. Я іноді навіть відварюю брюссельську капусту, тримаю її пару днів в холодильнику, додаю в супи і в омлети порізану. І тепер переходимо до чемпіонів в області клітковини. Це клітковина, яка піддається ферментації в кишечнику. Fermentable fiber. Поправте, якщо я неправильно переклала. Вона має найбільший вплив на здоров'я в цілому. Чому? Тому що багато волокон, які піддаються ферментації, є пребіотиками. Що таке пребіотики? Це харчові волокна, клітковина, які служать поживою для корисних бактерій в нашому кишечнику. Тобто наші корисні кишечники харчуються цією клітковиною, в результаті виробляють метаболіти, речовини, які потім розбігаються по нашому організму і роблять нам добре. Пребіотики сприяють зростанню корисних мікроорганізмів. Ну і офіційне означення, що таке пребіотик, це селективно ферментований інгредієнт, тобто він ферментується мікробами в кишечнику. І чому селективний? Тому що певні мікроби ферментують певні пребіотики. Не всі мікроби ферментують все, що попало. У кожного мікроба є своя улюблена їжа, грубо кажучи, який призводить до конкретних змін у складі та або активності мікробіоти кишкової системи. І основне, тим самим приносячи користь. Тобто, якщо клітковина не приносить користь для організму в результаті, то це вже не є пребіотиком. Користь для організму носія, господаря. Тобто можна змінити мікрофлору без користі для нас, але це вже не рахується, так би мовити. Яка ж це користь? Що корисного роблять пребіотики? По-перше, стимулюють зростання корисних бактерій.
Біфідобактерії, лактобацил. Друге, впливають на цитокіни, які викликають запальну реакцію. Вони допомагають приглушити вироблення цитокінів. І це зменшує запалення у тілі. Третє. В результаті ферментації цих пребіотиків виробляються коротколанцюгові жирні кислоти, про які я говорила в попередньому відео. Вони сприяють зміцненню слизової, тобто підтримують здоровий кишковий бар'єр, а також впливають на вісь шлунок-мозок. Їх молекули достатньо маленькі для того, щоб проникнути через кишечник в кров і дістатись до віддалених від кишечника органів і систем. Четверте, вони сприяють всмоктуванню мінералів. Запам'ятайте це, бо в кінці ми будемо говорити про антинутрієнти і є дуже цікава деталь. І п'яте, вони покращують імунітет і метаболічне здоров'я. Корисні бактерії корисні не через своє існування, не через те, що вони просто живуть, а через те, що вони їдять пребіотики і в результаті виробляють корисні речовини. Конкретні бактерії харчуються конкретними пребіотиками. Як вже казала, у кожного виду бактерій є своя улюблена їжа. Вони можуть не їсти неулюблену їжу. Тому так важлива не тільки різноманітність нашої мікрофлори, але і різноманітність їжі, якою ми годуємо цю мікрофлору. Якщо ми будемо годувати один вид бактерій одним видом пребіотиків, то цей вид бактерій виросте диспропорційно, буде набагато більшим, ніж інші види бактерій, і створиться дисбаланс. Ну і бувають кейси, коли я бачу, що клієнти вживають в дієту постійно одні й ті самі продукти рослинні, що салат – це помідори і огірки і айсберг, а гарнір – це картопля і макарони, і все. І на цьому різноманітність закінчується. Джерела пребіотиків. Цибуля, часник, овес, бобові – це сочевиця, квасоля, нут. Цільні злаки – це овес, ячмінь, кіноа, коричневий рис, пшениця, гречка. Звісно, все цільнозернове. Це спаржа, горох, лляне насіння, а також чіа, гарбузові, соняшникове, кунжутне. Це чорний шоколад, це цитрусові, апельсини, грейпфрути, полуниця, малина, яблука, артишоки, банани, і спілі, і зелені.
Пшениця, порей, топінамбур, помідори, морські водорослі, молоко і молоко матері, яким годують дітей, воно супер важливе, там спеціальні є пребіотики. І коров'яче молоко, а також соєві боби. Є різні типи пребіотиків. Це фруктанти, які поділяються на фруктоолігосахариди і інулін. Є галактоолігосахариди і є резистентний крохмаль. Чому вам треба знати, що є такі різні типи? Тому що різні типи впливають по-різному на здоров'я. І, звичайно, просто мати різноманітну дієту – це вже добре, нам не треба супер-мікроменеджити нашу клітковину. Але добре знати і не забувати включати певні продукти в свій раціон. Я, знаєте, що не буду, мабуть, перераховувати в відео ці всі різні типи пребіотиків, а напишу їх в описі під цим відео. Хотіла би окремо зупинитись на темі резистентного крохмалю. Це один з типів пребіотиків. Його джерелами є зварені і охолоджені вівсянка, рис, гречка і паста макарони, охолоджені до 4 градусів Цельсію, зелені банани і бобові, квасоля, нут, сочевиця. Хліб, до речі, теж. Якщо ви купуєте хліб, можете там з'їсти трошки свіжого, решту заморозити, а потім розморозити його в тостері, і під час заморозки утвориться резистентний крохмаль, і цей хліб уже буде трохи більш корисний. Резистентний крохмаль особливо важливий для того, щоб вирощувати ваші біфідобактерії і лактобацили, а також виробляти коротколанцюгові жирні кислоти. А я вже говорила не один раз про важливість цих коротколанцюгових жирних кислот для здоров'я вашого організму в цілому. Але обережно, якщо у вас синдром подразненого кишечника, ті вуглеводи, які швидко ферментуються, можуть дуже сильно впливати, погіршувати симптоми. Ферментація сприяє вздуттю живота, і живіт здувається у всіх, і у здорових, і у тих, в кого є синдром подразненого кишечника. Але люди з синдромом подразненого кишечника більш чутливі до цього. В здорових живіт не болить, коли він здувається, а в людей з IBS болить.
І ту клітковину, яка піддається ферментації, можна в свою чергу класифікувати за швидкістю ферментації. Швидка ферментація, більше газу – це часник, цибуля, пшениця і резистентний крохмаль. Рис, картопля, вівсянка, ячмінь, зварені, охолоджені до 4 градусів Цельсію і тверді банани. Ну, звичайно, можна потім підігрівати, і резистентний крохмаль буде залишатися. Але тут ми говоримо, з чим мають бути обережні люди, в яких IBS, і якщо вам зараз не в тему вздуття живота. Одна справа, якщо ви вдома і там збираєтесь спати лягти, інша справа, якщо ви хочете вдягти якусь сукню обтягуючу і піти танцювати. Що ферментується повільніше? Жито, пшеничні висівки, коричневий рис, насіння льону. Не ферментуються і не спричинюють газ горішки, насіння, шкірки фруктів і овочів. А вони якраз допомагають з транзитом. Тобто тут уже вони ідеальні для синдрому подразненого кишечника, який супроводжується запорами. Тепер поговоримо про фруктанти і галактоолігосахариди. Ставили дослідження на людях і знайшли такий позитивний вплив на здоров'я. Це дуже свіженька стаття, яка підсумовує все, що поки що знайдено з приводу позитивного впливу пребіотиків, фруктантів і галактоолігосахаридів на здоров'я людей. Фруктоолігосахариди сприяють ситості, метаболічному здоров'ю, включно з інсулінорезистентністю, корисні для людей, хворих на діабет, допомагають знизити рівень холестерину, запалення, алергія, реакція на вакцини і інфекції. Тобто це все покращується. Повторюю, що джерела інуліну, фруктоолігосахаридів, галактоолігосахаридів будуть внизу під відео, просто напишу списочки, щоб було зручно. Інулін допомагає людям з розладами запаленого кишечника, запорами, покращують всмоктування кальцію та інших мінералів, сприяють здоров'ю кісток, метаболічному здоров'ю, включно з інсулінорезистентністю. І галактоолігосахариди допомагають з синдромом подразненого кишечника, метаболічним здоров'ям, урогенітальним здоров'ям, регулярністю здоров'ям кишечника в немовлят, діареї при подорожах, покращують імунітет людей похилого віку, Стимулюють бактерії, що виробляють нейрохімікати, і покращують здоров'я шкіри. Менше почервонінь, менша сухість, покращують алергічні реакції, реакції на вакцини і інфекції. Ось джерело. І важливо зазначити, що ефект від певних видів пребіотиків залежить від складу мікробіоми носія. Пребіотики тільки працюють, якщо в складі мікробіоми носія присутні бактерії, які харчуються цими пребіотиками. І цей аспект дуже часто пояснює різницю в ефекті під час досліджень. Ну, а ми знаємо, що впливає на різноманітність мікрофлори. Тобто, якщо у нас більш різноманітна мікрофлора, більше шансів, що пребіотики, які ми їмо, дійсно є пребіотиками, дійсно годують нашу мікрофлору. А в попередніх відео ми вже обговорювали те, як покращити нашу мікрофлору. Ну і наприкінці ще два важливих момента. Перше, що клітковина є не єдиним фактором впливу на здоров'я нашого кишечника. У нас є ще сон, у нас є ще фізична активність, стрес і пиття рідини, уникнення дегідрації, зневоднення. Сон. Ми знаємо, що порушення циркадного ритму впливає на мікробіому, і різноманітність, і насиченість, і навіть метаболіти, коротколанцюгові жирні кислоти. Стрес. Ну, ми всі знаємо, коли є ці метелики в животі, наприклад, перед публічним виступом, як раптом може захотітись в туалет. Тут ще згадаємо і тривожність, і як стрес може впливати на синдром подразненого кишечника. Щодо фізичної активності, регулярний рух допомагає перисталтиці. Але якщо у вас є симптоми подразненого кишечника, занадто ефективні вправи можуть погіршувати симптоми. Тому треба надавати перевагу середньому рівню навантаження, ну і дивитись, як різна інтенсивність впливає на ваш стан. І щодо рідини, забагато рідини, замало рідини, обидві ситуації можуть викликати проблеми. Як я вже сказала, якщо ви їсте, збільшуєте кількість гелеутворюючої клітковини в вашому раціоні, супер важливо пити більше води, щоб клітковина не застрягла. Ну і взагалі майте таке правило: більше клітковини, більше води. І не збільшуйте кількість клітковини в раціоні раптово. Якщо ви помітили, що у вас мало клітковини в раціоні, збільшуйте поступово, так, щоб ваш шлунок призвичаївся і ви уникнули неприємних ефектів. І на десерт. Чи чули ви про антинутрієнти?
Крупи, бобові, горіхи можуть містити речовини, які втручаються у всмоктнення мікроелементів, мінералів. На цьому спекулюють дуже багато популярних лікарів, які писали свої кніженці, але нам треба розуміти, що організм людини – це дуже складна система. І завжди потрібна ширша картина. Справа в тому, що в оцій всій їжі міститься пребіотична клітковина, яка сприяє всмоктуванню мінералів. Вона дає паливо, їжу корисним бактеріям в кишечнику. Ці бактерії виробляють коротколанцюгові жирні кислоти і ензими в результаті обробки цієї клітковини. А ці кислоти і ензими, в свою чергу, сприяють всмоктуванню нутрієнтів. Вони знижують рівень pH, що сприяє засвоєнню мінералів, наприклад, кальцію, магнію і заліза. Тобто антинутрієнти існують, так. Але природа про все подбала. Негативні ефекти антинутрієнтів компенсуються, балансуються позитивним впливом пребіотиків на кислотність, на зміцнення кишкового бар'єру. Ми зменшуємо проникність кишкового бар'єру. А якщо у нас міцний кишковий бар'єр, хороша слизова, то ми краще всмоктуємо поживні речовини. Це допомагає нам уникнути підвищену проникність кишкового бар'єру або і зменшення шару слизу, що може призводити до проникнення патогенів у кровотік і тригернути запалення або імунні реакції. Тобто, уникаючи круп бобових горіхів, боючись антинутрієнтів, ми просто робимо собі гірше. Якщо ви хочете спитати, чи треба замочувати ці всі продукти для того, щоб зменшити кількість антинутрієнтів в них, я не замочую, клієнтам не раджу, тому що якщо здоров'я нормальне в цілому, здоров'я кишечника нормальне, то зі збалансованою дієтою ми не ризикуємо мати якісь дефіцити. Нема таких даних, досліджень, що якщо хтось не замочує горіхи, насіння, бобові, то у них підвищений ризик дефіцитів.
Ну і в кінці скажу, що дуже багато продуктів насправді відносяться до різних типів клітковини. Наприклад, гречка, там є і клітковина, яка піддається ферментації, і гелеутворююча клітковина. І насправді більшість рослин – це мікс різних типів клітковини. Тому я і кажу, що не треба дуже сильно мікроменеджити цю клітковину, просто намагайтесь їсти все, не уникайте груп продуктів, їжте різне, фокусуйтесь на тому, щоб їсти достатньо клітковини і щоб дієта була достатньо різноманітна, щоб ви їли не менше 30 різних рослин на тиждень. Чим різноманітніше, тим краще. Ну і в кінці кінців пийте воду, а якщо ви багато потієте, то додавайте туди електроліти. Це теж допомагає здоров'ю нашого кишечника, покращує травлення. А на сьогодні все. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Перевірте списки пребіотиків в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь. А я пішла варити гречку. До побачення!